Вітаю вас, діти, на уроці математики. Тема уроку – порівняння чисел в межах тисячі, утворення числа 200, назви розрядів. Пролунав уже дзвінок. Починається урок. На уроці не куняй, математику вивчай. Почнемо урок з усного рахунку. Дізнаємось, яке варення для Карсона. Обчисліть. Від числа 25 відніміть частку чисел 10 і 5. І це буде варення малинове з відповіддю 23. Наступне. Суму чисел 14 і 13 зменште у 9 разів. Яке варення? Вишневе варення, відповідь 3. 100 поділіть на 10 і поділіть на 2. Буде варення малинове з відповіддю 5. 4 збільште у 9 разів і збільште на 4. Яке варення для Карсона? Чорничне варення з відповіддю 40. 48 поділіть на 6 і помножте на 3. І це буде варення малинове з відповіддю 24. Натисніть відео на паузу, запишіть дату сьогоднішнього уроку. Карсон з'їдає 20 банок варення за місяць. Скільки банок варення йому потрібно на 10 місяців? Нам потрібно 20 помножити на 10. Пригадайте правила множення числа на 10. Потрібно до числа приписати 1 0. І це буде число 200. Пропишіть каліграфічно це число. У завданні 502 порівняємо числа 10 і 100. 10 менше, ніж 100. Наступна пара чисел теж 20 менше, ніж 120. Наступне 3 менше, ніж 103. 56 менше, ніж число 156. І 99 теж менше, ніж 199, які ми робимо висновок, що усі трицифрові числа більше будь-якого одноцифрового або двоцифрового числа.
Розглянь малюнок і поясни, як утворили число 200. На малюнку зліва 100 кубиків, а на малюнку справа повних 9 десятків і 9 і 1 кубик 10. Ще один десяток, тобто до 90 ми додаємо 10, буде 100. А до числа 100 додати ще 100, отримається 200. Або до числа 199, коли ми додаємо ще 1, то це буде наступне число 200. У завданні 504 назви числа від 198 до 206. Це 198, 199, 200, 201, 202, 203, 204, 205 і 206. Скільки кубиків на першому малюнку? Це 243. На малюнку праворуч 216. Кількість кубиків записали в таблицю розрядів. Давайте ознайомимось, як називаються розряди. І запам'ятайте, що одиниці називають одиницями першого розряду. Десятки – це одиниці другого розряду і сотні – одиниці третього розряду. У завданні 506 розклади на розрядні доданки числа. 245 – це 245. Розкладемо на розрядні доданки число 164. Це 164. Число 280. Це 280. 209. Це сума розрядних доданків 209. 277. Це 277. Розкладіть ще число 179. Це 179. Яке число зображено на кожному малюнку? У завданні 507. Запиши ці числа. Два кільця – це дві одиниці першого розряду. 5 одиниць – це другого розряду і 2 одиниці третього розряду, тобто число 252. За наступним малюнком це число 203. 3 одиниці першого розряду, одиниці другого розряду відсутні і 2 одиниці третього розряду.
Виконаємо вирази 508. У першому виразі спочатку виконуємо дію множення. 8 помножити на 4 – це буде 32. Тепер виконуємо дії по порядку, тому що є віднімання і додавання. Отже, від 80 відняти 32 буде 48. І до 48 додати 5 – 53. У наступному виразі є дужки, тому спочатку виконуємо дію у дужках. 4 додати 5 – це 9. Тепер множимо 8 на 9 – 72. І тепер від 80 відняти 72 буде 8. У наступному виразі різниця двох часток. Спочатку виконуємо частку зліва. 36 поділити на 6 – це буде 6. 36 поділити на 9 – 4. Тепер віднімаємо від 6 4, різниця буде 2. У наступному виразі це сума двох часток. Обчислюємо частку 36 і 6 буде 6, 36 поділити на 4 – 9. Додаємо результати цих часток до 6 9 буде 15. У наступному виразі як нам зручно помножити? Нам зручно переставити множники, тому 2 помножити на 4 – це буде 8, і 8 помножити на 9 – 72. І в останньому виразі виконуємо дії по порядку. 3 помножити на 6 – 18, 18 поділити на 9 буде 2. Переходимо до розв'язування задач. 509 задача. Карлсон упродовж тижня з'їдає 8 банок варення, а малюк у 4 рази менше. Скільки всього банок варення з'їдають за тиждень малюк і Карлсон? В задачі відомо, що Карлсон з'їдає 8 банок варення, а малюк невідомо, але сказано, що у 4 рази менше. У питанні задачі нам потрібно дізнатися, скільки всього банок варення з'їдають за тиждень малюк і Карлсон. Щоб відповісти на питання задачі, нам потрібно дізнатися, скільки ж банок варення з'їдає за тиждень малюк. Якщо у 4 рази менше, то це дія ділення. Отже, ми 8 поділимо на 4 і 2 банки з'їдає малюк упродовж тижня. А всього скільки малюк і Карлсон?
Якщо Карсон 8 банок, а Малюк 2 банки, то всього нам потрібно до 8 додати 2, і це буде 10 банок варення з'їдають Малюк і Карсон за тиждень. Тепер ми використаємо розв'язок цієї задачі і відповімо на питання другої задачі. Малюк і Карсон за тиждень з'їдають 10 банок варення. Про це ми дізналися у першій задачі. І наступне запитання: на скільки тижнів їм вистачить 20 банок варення? Ми це дізнаємось дією ділення. Нам потрібно 20 поділити на 10 і на 2 тижні вистачить 20 банок варення. У домашньому завданні вам потрібно розв'язати задачу. За 3 дні майстриня вишила 12 серветок. Скільки серветок вишиє майстриня за 5 днів? Задача на зведення до одиниці. І у виразах 511 вам потрібно знайти значення виразу двома змінними. На цьому ми з вами урок завершуємо. Оберіть відповідну банку від Карсона. Дякую вам за увагу. На все добре, діти!